Привіт! Ви на каналі AriaCat U A. І сьогодні хочу вам розповісти про те, що зараз відбувається якби на моєму каналі. Е, ну, якби, ну, це таке. Так, що відбувається на моєму каналі? Це буде перший пункт такий. По-перше, мабуть, ви вже замітили, те, що я, ну, якось не випускаю відео, не прям довгий час, але я не випускаю якось, можна сказати, давненько. Так от, чого я їх не випускаю, бо в мене просто по факту немає часу, бо мені останнім часом дозволяють багато сидіти в телефоні. Тому я якби ну, не випускаю відео, бо немає часу просто їх робити. Та я сиджу в телефоні, але просто передихаю. А робити відео це теж якби треба ідея і ще щось. Ну, типа, вибачайте, звісно, але мені теж треба якби відпочивати, ще якось просто сидіти в телефоні, а не тільки робити відео. Також ем, я буду, ну, підкиньте мені, будь ласка, якісь ідеї для відео, бо у мене просто навіть вже реально закінчились ідеї. Я б могла знімати гачу, але гача дуже, я думаю, ви знаєте, що гача дуже багато часу займає. А як я казала, у мене часу не дуже густо. Ну, типа, блін, реально, ідеї для гачі в мене теж нема, бо раніше в мене хоч були ідеї, що знімати. А зараз навіть гачі тренди, ну, типа, гачі тренди, вони теж багато, дуже багато реально часу займають гачі тренди, а в мене, я знову ж таки, немає часу багато. Тому підкиньте якісь ідеї, бо я реально не знаю, так я можу знімати Roblox, там якісь ідеї, якісь таке моєю кішкою, бо я кішку забрала. Так от, ну, якось так. Я, до речі, можу зробити запитання-відповідь, таку рубрику. Але, ну, блін, може, ви навряд чи мені будете задавати якісь питання, бо в мене така велика аудиторія. І, ну, які до мене можуть бути запит... бути запитання, ну, real. Ну, якщо хочете, можете, можете написати, в принципі, якісь запитання в коментарях і також, типу, якісь ідеї для відео такого. Ну, якось так, типа, поки що. Мабуть, скоріше всього, я завтра буду випускати багато доволі відео, бо я завтра гулять піду і, ну, типа, скоріше всього, буде багато часу зняти якось щось. Ну, типа, ай, е, так от, буде якось багато часу. Ну, типа, якось так. Поки що скажу, що я буду, мабуть, знімати цим часом. Я буду брати ідеї у, якби, блогерів, які я цей, знайома. Блін, мені їх відмічати чи ні? Коротше, буду брати ідеї у блогерів, якими я, можу сказати, дружу. Буду робити, буду брати ідеї для відео у таких блогерів, як Аліна Маліна і, мабуть, Дар'я Том. Ну, мабуть, ще якусь ідейку, може, у Катєва візьму. Мабуть, на цьому все. Навіть сподіваюся, ви мене зрозуміли. Також скоро буде, вже детальніше розповім про, якби, телеграм-канал свій, так, я вирішила все-таки його робити. І там буде конкурс, це такий, типа, спойлер. Коротше, там буде конкурс, який я розповім вже потім у пості. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, і в мене не буде ніякого хейту чи, типу, такого, дуже на це сподіваюся, що ніякого хейту не буде в цю сторону, і що на цьому відео будуть хоч якісь перегляди. Вибачте за таке довге довге відео і за те, що втратила ваш час. На цьому все. Всім па-па і до скорих зустрічі. З вами була Арія.